Завтра п'ятниця 13-го, що можна, що не можна робити в цей найстрашніший день осені. Так-так, пострашніше, чим Хеллоуін. Адже астрологічно велике співпадіння, яке дуже рідко відбувається. Західна астрологія і ведична астрологія цей день відчуває як доба кармічного впливу роду. В це замикається попередній цикл дев'ятирічний і відкривається новий дев'ятирічний цикл. І оскільки присвячений цей день кармі роду, то дуже важливо розуміти, що події, які відбуваються і на міжнародній арені, і у вас в особистому житті, вони несуть результат подій попередніх 9 років. В цей час можуть виходити на зв'язок люди із минулого, можуть бути масові заворушки. Це дуже агресивний, небезпечний і аварійний час, тому треба бути максимально обережним, жодних занять спортом. Ніяких уколів краси чи хірургічного втручання. А також не можна підписувати договори, продавати великі якісь речі. Звичайно, нерухомість в цей час не продають і не купують, адже це також час шахрайства, обману і викриття такого потаємного. Інша сторона медалі може відкритися як у справах, так і в словах людей, в їх діях, намірах і істинних почуттях. І це час, коли відкриваються любовні трикутники, тому точно потрібно гамувати свої емоції і реагувати максимум спокійно. До речі, максимум спокійно навряд чи вийде, адже Марс щойно змінив свій знак і перейшов у Скорпіона. В таємничий містичний знак переходить планета войовнича, агресивна, імпульсивна. Це поєднання, власне, дає таке відчуття тривожності, нестримки своїх емоцій, і в спілкуванні можна просто вийти за всі рамки і наговорити лишнього. Людина, яка в стані в цей день взяти аскезу на мовчання, буде мати неймовірно щасливі 9 років життя. Це точно не про блогерів. До речі, про інформацію: в мас-медіа можуть бути фейки, а також обережніше до того, що ви читаєте та пишете. Вас можуть погано сприйняти, тому дещо доведеться пояснювати кілька разів. Але це ще також період знаків, коли відбуваються події, ми чуємо якісь слова, навіть від посторонніх прохожих людей на вулиці можна почути кілька слів, які навіють вас на думку, дадуть підказку. Це день дуже містичний. І насправді це день і розмов з таро, і розмов з духами. Дуже часто віщі сни сняться саме в п'ятницю 13-го, в ось такий незвичайний день карми. А оскільки це карма роду, то з померлими родичами можна виходити на зв'язок. От така справжня п'ятниця 13-го. Став лайк та ділись цим відео.